Привіт! Я повертаюся. Закинула на деякий час монтування та викладання роликів на каналі. По-перше, ми поверталися ненадовго в місто. Було це в липні місяці, на початку липня ми на тиждень повернулися в Дніпро, потім знову приїхали сюди. І, чесно кажучи, якось так втяглася я в цю всю роботу, в ці всі побутові речі, бо маючи досить таки немаленьку територію, немаленький об'єм роботи, фізично не встигаєш. І, чесно кажучи, до вечора <laughs> до ліжка доповзаєш, хочеться ще щось почитати, хочеться ще щось подивитися, і тому реально не вистачало часу. Але, тим не менше, матеріалу я зняла багато, бо все ж таки хочеться залишити якісь спогади про це літо, щоб потім діти могли передивитися, можливо, вам комусь стане цікаво. Зараз я все це знімаю уже в локації, яку ми майже завершили, але в ролику я почну про неї розповідати, як ми тут прибирали, як ми тут все робили. Зараз діти тут уже повноцінно відпочивають, гуляють, насолоджуються літом. Але саме в ролику почну, розкажу, що це тут було, як це виглядало з самого початку і з чого ми його все це робили і придумували. Тому вийде цей ролик. Сподіваюся, що домонтую найближчим часом наступний. Ну і паралельно потім далі ще буду закінчувати. На момент зйомки це вже початок серпня. В мене багато матеріалу відзнятого за липень. У нас було багато цікавих подій, і день народження у Стефані, і до нас приїжджали гості, жили тут у нас тиждень, було весело, такий цікавий досвід з проживання з іншими дітьми, з іншими людьми. Звісно, знімалося воно не все, особливо коли були гості. Чесно кажучи, я майже не знімала, тому що все рівно були зайняті якимись побутовими речами, плюс я так активно почала дороблювати ще одну кімнату. Я нагадаю, що я ремонтую старенький будиночок, який нам залишився після бабусі. Одну кімнату я зробила, яка була в найгіршому стані, я її зробила минулого року. Там було одне вікно, я повністю знімала старі шпалери, потім знімала шар крейди, потім все це ґрунтувала, потім фарбувала частково, частково клеїла шпалери. Цього року я взялася робити ще одну кімнату маленьку, там теж я маю одне вікно, яке я реставрую.
Але там я вирішила не фарбувати стіни, а поклеїти шпалери. Але це все рівно багато роботи. Плюс у мене була така невеличка вимушена пауза, бо там були деякі меблі, які я фізично сама не могла перетягти в іншу кімнату. А так як я планую ще пофарбувати підлогу, то мені довелося чекати, доки приїде хтось, хто зможе мені все це зробити. А плюс вікно я фарбувала оцією алкідною емаллю, вона має своєрідний запах, і, звісно, я його не фарбувала, поки в нас проживали гості, тому деякі процеси були на стопі, дещо було відкладено, але зараз я до цього знову активно повернулася, плюс роботу ніхто не відміняв, тому все якось так потрошечку-потрошечку, плюс в планах ще підготувати деякі клумби. Я передивилася деякі речі і відповідно до того, де ми ходимо, де ми проводимо час, я зрозуміла, чого мені не вистачає на ділянці. Я зрозуміла, що, наприклад, мені треба додати ще декілька зон відпочинкових, поставити там якісь стільчики, столики, да, там для ранкової кави. Або зрозуміла, що отам доріжка треба, а там вона не потрібна. Зрозуміла, що мені полуницю треба пересадити, зробити грядку в іншому місці. Точно так само я пересаджувала смородину, яку висадила з якогось переляку на сонці, і вона просто майже висохла за отой червень місяць, тому я тепер переношу всі ці кущі смородини в інше місце. Це все час, це все відповідно робота. Але, ну, мабуть, нічого не буває кращого, не буває кращого вчителя, ніж власний досвід, тому все потрошечку буду робити. Зараз змонтую і викладаю ролик оцей, який був знятий ще в липні. Там цікаве спостереження буде про ластів'ят, про ластівок, багато чого ми нового про них дізналися. Наприклад, я не знала, що ластівки за літо двічі стають батьками. Тобто, як тільки народжуються перші ластів'ята, це десь четверо-п'ятеро пташенят, вони навчаються літати, самостійно здобувати собі їжу і все, вони вилітають з батьківського гнізда. Батьки ремонтують трошечки так би гніздечко, приносять туди свіженького пір'ячка, дещо там, якщо треба підлагодити, все це роблять. І пташка ластівка знову сідає, висиджує яєчка, але вже другий оцей виводок, він буде набагато менший. Це максимум троє пташенят, двоє, ну десь двійко-трійко пташенят, але це теж цікаво, я цього, чесно кажучи, ніколи не помічала, ніколи не знала. Платон у нас, до речі, зробив висновки, помітив, як розрізнити пташку, ластівку, маму і тата. Він зробив свої висновки по тому, як вони літають, по характеру їхнього кружляння. Не знаю, чи це так, але якщо порівнювати розміри, то я б сказала, що він правий. Тому, якщо цікаві наші спостереження, залишайтеся, дивіться, пишіть свої питання в коментарях, бо до мене вже йдуть собаки, гуси, і знімати вже буде важкувато. Ластів'ята нарешті почали вилітати з гніздечка, вони вже стали такі дорослі, і Платон навіть помітив одну особливість.
Літає плавненько. Отак там, де у нас забор, то що, ну, цей ворота відкриваються. Ось вона отак з криші отут збоку прилітає отак плавненько, кормить діточок і вилітає отак над забором шукати їжу. Папа отак от прилітає, залітає кормить дітей, вилітає, врізається в хвіртку і далі летить собі спокійно, будто ні в чому не бувало.
Так цікаво спостерігати, як вони роблять свої перші кроки, свої перші польоти. Так само батьки їм іноді допомагають, іноді навпаки підштовхують, щоб вони не боялися. Дехто сміливіший, дехто відсиджується в куточку, але тим не менш через тиждень полетіли вже всі. А ми тим часом продовжуємо розгрібати свою територію. Отже, є у нас такий сінник. Ми його використовували для того, щоб зберігати якісь сезонні речі. Ось, наприклад, листи, які ми вкладаємо під басейн, коли вирівнювали. Потім там були старі непотрібний теплий одяг, яким ми утеплювали скважину, щоб вода взимку не перемерзала. Вирішили все це винести, вигребли залишки сіна, частково воно було гарне, те, що гарне, ми віддали сусідці, а те, що погане, я його просто використала як мульчу, щоб не росли бур'яни. І ось маємо таке досить непогане і немаленьке приміщення. Потім покажу, що з нього вийшло. Звісно, розраховували на те, що діти будуть допомагати, але вони зайняті будуванням свого літака, тому в основному все виносила, прибирала я самостійно. Я так розумію, що, як завжди, прийдуть на все готове.
І ще тронечки? Все. Отак,
Декілька слів скажу про ось цю частину двору. Це задній двір, де ми ставимо дітям басейн. Ось ця пляма – це пісок, яким ми вирівнюємо землю, потім зверху будемо застилати листи, потім знову якась там тканина, і потім вже набираємо, ставимо басейн. Також дуже мені хочеться прикрити ось оцей паркан. Я спеціально вигребла сіно, потім нагребла отак от вздовж нього трави покошеної, щоб замульчувати, щоб потім можна було там щось саджати. А ще кожні вихідні ми їздимо в місто на закупи. Але цього разу ми придбали ось таку живність. Тут 16 каченят для бабуні, і трійко гусей чоловік вирішив придбати мені, щоб мені тут не сумно жилося. Забігаючи наперед, скажу, що чесно, не сумно абсолютно, і каченята, точніше гусенята, це ще той антистрес і для дітей, і для дорослих. Клопотів з ними, в принципі, не дуже багато, але емоції, ну, вони того вартують. І ще знаю, що будуть питання в коментарях, що ви з ними будете робити далі. Ще не знаю, не придумали. Можливо, продамо, можливо, подаруємо, можливо, підуть на м'ясо, але, чесно кажучи, дуже вже ми до них звикли, у кожного є своє ім'я, дуже ми до них прикипіли. Ну, буде як буде. Як казала головна героїня фільму «Віднесені вітром», я подумаю про це завтра. Поки що ми насолоджуємося цими милими створіннями, спостерігаємо, як вони ростуть, як вони змінюються, який у них характер. Ну, антистреси – це дійсно ще ті, вони такі милі, вони такі кмітливі, вони такі класні. Дуже швидко опанували всі водні ємності, які є в дворі. Навіть коли ми в садочку сиділи, читали подорож Нільса з дикими гусьми, вони теж так чемненько сиділи і слухали.
Боже, у нас таке робиться. То кажуть, світу білого не видно. Платон, може, в хату забіжите? Тільки двері зачиніть. Ну давай, заходь.
Це у нас була просто страшенна злива. Я переживаю за дітей, щоб вони не намокли, а вони переживають за літак, який вони будують, щоб він не намок, не зламався, щоб його <laughs> вітром не віднесло.
Ну і звісно, після такої зливи, до того ж була спека, у нас просто утворилася ціла купа величезних калюж. Обожнюють мої калюжі з самого маличку. Я, в принципі, їм ніколи не забороняла, але зараз вони навіть і дозволу не питають, тому, звісно, полізли в ті калюжі всі, і діти, і гусенята, ну, тільки й того, що діти там не пірнали, хоча були менші, то вони там і пірнали. Дякую, що додивилися до кінця. Це були такі невеличкі моменти за декілька днів. Попереду мене ще багато монтування, досить багато відзнятого матеріалу. Взагалі в липні було чимало таких цікавих подій. Сподіваюся, найближчим часом все це змонтую і далі викладу.